Вася, будиночок на щастя, Вася!
Є претензії до деяких проєктів. Ви беретеся винятково, якщо платять гарні гроші.
Назар, ідіть нахуй. Всі гроші не заробиш, а у мене є принцип.
Скільки у вас середня зарплата в театрі?
Ми не маємо права прийти до директора і сказати, я хочу стільки-то. Не влаштовує, пішов. Є свої доступки претензії, є свої до Богомазова претензії. Ставлення до Івана Уривського, тепер їх час. Мабуть, я не дуже зручний в роботі своїм скептицизмом. Я заздрю молодим акторам, та як Рудинському.
Чи змінилася ваша думка на рахунок Зеленського?
Кажу, крадіть, крадіть як не в себе, але не ображайте Збройні сили.
А політичні амбіції маєте?
Уже один актор є у владі.
Коли був малий, я всім говорю, да я Задніпровський.
В майбутньому хочу стати актрисою як тато.
18 років виповнилося вашій родині.
Назар не живе вдома 3 роки.
Це мій вибір.
Дуже тема для мене болюча.